Друзі, всім привіт із Карпат! Я рада знову всіх вітати на своєму каналі у новому відео. Розпочинаю я своє відео із самого раненьку, як бачите, показую вам наш ранок. На вулиці густий туман, співають пташечки, повітря дуже сильно насичене, таке вологе, одним словом, краса. Розпочинаю я свій ранок з того, що вивішую одяг, який вечором мені прийшлося в темпі вальсу забирати з сушки, тому що а, в нас зірвався такий вітер, що я думала, що це буде якась така гроза, ну, надзвичайної сили, тому що небо було надзвичайно темне, аж чорне, хмари скуйовджені, вітер дув такий, а там, де трава не покошена, що здається, що ціле море гойдається. Ну, одним словом, швиденько ми це все забирали, одяг вологий, трошки нас і налякало, щоправда, у нас була невеличка з того всього гроза, із сильного грому невеликий дощ, трошки поблискало. Ну, страшного нічого не було. Зранку, як бачите, одяг я вивісила і зараз іду під таким впливом співу пташок збирати ромашки. Принесла ромашки до себе до хати, до кухні. Назбирала їх небагато, хочу покласти їх у водичку, у вазочку. Мене тішать такі маленькі квіточки, якісь простенькі у вазочці, які стоять і милують мені око. Поки ще ніхто не проснувся, я тішуся квітами і розпочинаю готувати сніданок. На сніданок у мене сьогодні будуть сирники. Рецепт сирників я якось так випробовувала дуже довго, то додавала всередину борошно, то не додавала, то робила тільки з манкою, потім із кукурудзяним крохмалем. Одним словом, дійшла я до того, що тепер готую сирники так, як я готую сир на львівський сирник. У мене тут є сімсот грам кисломолочного сиру, я додаю два яйця, додаю по сімдесят грам манки та кукурудзяного крохмалю, сіль, дві-три ложки цукру, це вже залежить від вашого смаку, там можна дати і сто грам цукру, ванільний цукор, і все дуже добре вимішую. Всередину борошно я не додаю. Звичайно, що якщо, наприклад, сир є дуже сильно вологий, то у нього можна додати трошки більше крохмалю або трошки більше манки.
Така суміш сирна має постояти хоча б хвилин десять-п'ятнадцять для того, щоб манка набухла і тісто краще сирне об'єдналося. Ну, от я тим часом готую компот. Він в мене закипів, то я дістала фрукти у водичку киплячу кинула, також помила сушку і тепер займаюся сирниками. На силіконовий коврик я висипаю небагато борошна, потім я формую із сиру ось такі ковбаски, нарізаю на шматочки і вже, обволікуючи їх у борошні, буду формувати сирнички. Також я можу спокійно формувати сирнички за допомогою ложки, тому що я беру, наприклад, ложкою, набираю теж приблизно одинакову кількість сиру і теж формую, буває по-різному. Можу робити так, а можу робити ложкою. І дуже великої різниці в цьому я не бачу. Я не надаю форми сирникам там ні ножем, ні стаканом. Хтось бере а, сам сирник у стакан і добре вибиває краї у стакані. Я таким не займаюся. Я ось тако швиденько раз-раз взяла, замісила тісто, приготувала, наліпила, поклала сковорідку розігріватися на середній вогонь і ось так на рослинній олії смажу сирнички. Сирнички у нас полюбляють усі, і якщо є можливість їх приготувати, то я такої можливості не втрачаю, тому що знаю сто процентів, що всі будуть їсти від великого до малого. Що хочу сказати на рахунок там правильних, неправильних сніданків. У нас зараз якось так гуляє в інтернеті і правильні сніданки, там некорисні сніданки, всі дуже сильно вдарилися в правильне харчування. Ну, мені здається, що це є справа кожної людини, чи їсти їй смажене, чи не їсти їй смажене, чи там дуже сильно дотримуватися правильного, збалансованого харчування, чи не дотримуватися. Кожен живе як уміє. Головне не порівнювати себе з іншими і не заганяти себе у якісь такі рамки, після яких людина відчуває себе якоюсь менш вартісною, поганою. Якщо в тебе, наприклад, немає на столі авокадо, то ти все, життя в тебе не вдалося. Їжте на здоров'я варений буряк з картоплею і все буде нормально. Головне, щоб ви були щасливі. А все решту це є дрібниці. Далі у нас іде по графіку навчання, хоча у нас є літні канікули, але якщо чимось не зайняти дітей, то а, в хаті вибути проблема. Хоча у нас є чим зайнятися і на подвір'ї, і батут, і пісочниця, тут можна і налити Софії води, і є сусідські діти, і приходять, вони бавляться, але все одно нудяться, приходять там не знати, що ще би чим таким зайнятися. Тому зранку, якщо я ніде не їду і немає якихось таких нагальних справ, тоді ми стараємося згадати з Андрійком букви, щоб начисто їх взагалі не забути, стараємося з Софійкою помалювати, позайматися трошки якоюсь творчістю і так, граючися, повчитися, тому що дуже серйозно вчитися у нас не виходить. Далі, чим я займаюся, так це далі пранням і сушінням. Ще попрала додатково одяг, сьогодні гарна погода, він вже встиг висохнути, то я його складаю гарненько. Спочатку його завжди сортую так ось собі на дивані, потім розношу його по місцях. Я думаю, що кожен таким займається. Деколи так буває, день проходить, здається, ти взагалі нічого не зробив. Ну от взагалі, ніби займаєшся цілий день якимись дурницями, але відчуваєш себе втомлено. Після одягу йде прибирання. Вже на кінець згадала, що <laughs> можна зняти, тому коли вже помила підлогу у усіх кімнатах, залишився тільки коридор, то я е, така склерозна, згадала, включила камеру і показую, що ще йде прибирання. Але це ще не кінець, оскільки до сну ще далеко до вечора і поки ще лягати спати, ще прийдеться не один раз щось витерти, оскільки можна щось і пролити, і розсипати, і попідмітати. Одним словом, до кінця робочого дня ще далеко. Але всі ми прекрасно знаємо, що в жінки вся робота сповільнюється тоді, коли в неї є маленькі діти. В моєму випадку три роки в найменшої дитини це не так багато, оскільки дитина є така досить сильно чутлива, плаксива, і дуже часто буває, що настрій в неї міняється, то після сну, то там старші діти невдало щось їй скажуть, і я мушу бути біля неї.
М-м, що любить їсти козеня?
Моркву.
А ще що любить? Капусту любить?
Угу.
І капусту любить. А котик що любить їсти?
Моркву.
Котик любить моркву.
Ні.
Що то?
Це липа.
Це риба, так. Добре, а тут хто дає? А ну дивися, тут є хто у нас? Тут є у нас коровка, курочка і баранчик такий, овечка. Що дає коровка?
Очко.
Молочко. А яєчко хто дає?
Мама.
Мама? Ото мама? А як маму звати?
Угу.
Курочка.
Курочка, та. А ото хто?
Це Алан.
Баран, овечка така.
Потім усі на вечір захотіли дуже ароматного смачного чаю із чебрецю. Чебрець у нас росте практично на кожному кроці, його зараз треба буде і заготовляти на зиму. Такий чай дуже ми полюбляємо, оскільки він дуже-дуже ароматно пахне. І так непомітно присунулась ніч. І здається, ти нічого за цілий день і не зробив такого важливого. А вже на небі починають світити зірочки і місяць, і треба вже готуватися до сну. На цьому я з вами буду прощатися. Надіюся, що моє відео вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал. І будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз я вам всім кажу па-па, до зустрічі!